І так прикольно пахне. Якщо пам'ятаєте, в кінці двадцять першого року, на початку двадцять другого, у нас теж по Т С Н, там про тривожні валізки і так далі. Всім привіт! Можете мене привітати, бо це мій перший такий горизонтальний формат відео. Бо раніше я зазвичай знімав що? Тільки шорти, або, е, якщо хто підписаний на мене в Тіктоці, то TikTok відео. Цього разу я вирішив зробити відео трошечки довшим, щоб показати вам процес від А до Я, як я намагаюся, експериментую з виготовленням свічок. Бо від нещодавно я почав, е, цікавитися процесом виготовлення свічок і вже маю дві свічки готові. Ось вони. Одна з запахом винограда, а інша з запахом полуниці. І, ну, вони вже, в принципі, готові. Але треба їх ще чотирнадцять днів витримати, щоб запах нормально розкрився і при, е, палінні свічки запах нормально віддавав, якби розкривався. Да? Бо це особливість, така особливість у соєвого воску. Отже, що ми зараз будемо робити? У мене тут вже на плиті стоїть така каструлька, міні-каструлька з водою, бо це буде така парова баня. Тому я ставлю воду на плиту і починаю готувати всі ці, е, інгредієнти для моїх свічок. Ну, безперечно, соєвий віск, потім, е, дуже потрібна річ — це такий термометр або градусник, бо треба на кожному етапі, на етапі заливки свічі, на етапі додавання отдушки або ароматизатора, треба вимірювати температуру. І для цих різних етапів є, повинна бути різна температура, тому термометр потрібна річ. Потім, що в мене тут є? Безпосередньо ароматизатори. Ну, полуницю я вже використав. Виноград теж. Залишилося спробувати цей, е, апельсин. Потім в мене тут баночки з кришечками такі.
І, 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 і. Потім є тут різні такі додатки, типу пелюстки, пелюстки якоїсь квіточки, я не знаю, що це, лаванда, може хтось знає. Потім в мене є тут роза. І потім такий набор, це центрувач. Ну, тобто, коли прикріпляємо гніт до дна баночки, цей гніт проходить через цю паличку, і можна спокійно заливати воск. І тоді гніт не буде колихатися і не застигне криво. Ну і безпосередньо сам, сам гніт з е, цим стримачем, бачите? Це все, щоб ви знали, це я замовляв. Ну, я живу в Польщі, тут є такий е, магазин, це є онлайн і офлайн магазин, називається Empik. І от такий набор п'ять баночок, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість баночок, три, чотири, п'ять, ні, п'ять баночок, вибачте, в наборі. І ось це все, що я вам показав, входило. І це коштувало сто шістнадцять злотих. Десь тисяча двісті гривень. Отже, поїхали. У мене є тут такі електронні ваги. Але, до речі, щоб відмірювати температуру, е, цей, відмірювати мілілітраж цих, цієї одушки, треба ювелірні ваги, бо вони більш точні. Так. Оце баночка тут приблизно сто грам. І для такої баночки треба відміряти, зважити десь сто грам воску. Тому в мене є о, безпосередньо посуда, в якій буде віск плавитися, топитися. Так. Треба відміряти сто грам воску. Ну все. Не знаю, видно вам чи ні, але я вже кладу це на парову баню. І хай воно топиться. Наша задача довести вже розтоплений віск до температури вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Все, топиться, хай собі топиться.
Тепер, перед тим, як заливати в цю баночку віск, треба або обдати банку знутрі, обдати цим спіртом, протерти, або помити баночку, щоб вимити зайвий жир якийсь. Тому зараз бистренько помию. Все, помили баночку, тепер треба її добре висушити, щоб вологи там внутрі не було. До речі, ця ідея почати займатися свічками мені прийшла саме в новорічну ніч. От тридцять першого грудня сиділи собі, там щось там шампанське пили, і в голові мелькнула така ідея, що треба почати займатися свічками. Я не знаю чому. Може, це приступ якийсь бізнес, бізнесмена. Ну, але я це поки що роблю не з метою якось це монетизувати, реалізувати, там, продати. Це поки що для себе, перевірити, як взагалі це, цей процес виглядає. Бачите, баночка готова. І тепер треба оцей гніт з тримачем влучити прямо по центру цієї банки. Якщо людина професійна вже, процеси всі налагоджені, в неї набите вже око і руки на це, то вона це зробить. Я роблю свічки вже, це вже мій третій, третя спроба моя. Тому є один лайфхак, як точно в центр попасти цієї банки. Зараз покажу. Беремо звичайний лист А чотири, банку цю, фломастер. Обводимо коло по діаметру цієї дна банки. Є. Беремо лінійку, звичайно, і ставимо такий Ікс на цьому колі. Раз, два. І виходить ось таке. І тоді кладемо цю банку поверх нашого трафарету, можна сказати. І вже прицілюємося гнітом з тримачем в цей центр. Щоб цей гніт тримався, я купив ось такі спеціальні наклеєчки. Ось такі.
Що треба зробити? Тут, бачите, така штука, треба верхню частину відклеїти, а потім цю силіконову частину наклеїти на, на сам гніт. Але в мене трошечки проблеми з відшаруванням. Або це дефект, деф-, дефектна така версія, або я не знаю що. Ну, зараз спробую. О, вийшло. Прям з першого разу. Так, ну і все. Цілимося в центр банки. І паличкою так притискаємо. Все, бачите? Готова. Банка готова до заливки. Ну і безпосередньо те, що я казав, паличка та центрувач. Ми її ставимо отак, і все. Гніт не буде колихатися, не буде криво стояти. Може, можна бути спокійним. Так, саме час виміряти температуру. Сподіваюсь, що в мене ці, е, цей термометр буде правильно показувати, бо він минулого разу він щось вика-, викарьобувався. Коротше, поки що сімдесят градусів. А нам треба вісімдесят п'ять. Тобто ми доводимо до вісімдесяти п'яти градусів, потім знімаємо з цієї парової бані, даємо охолонути до шістдесяти п'яти градусів і тільки потім додаємо п'ять грамів. Мілілітри, грами — це ж одне і те ж. Ну, п'ять мілілітрів, грамів, з трошечки з, там, з маленькими відхиленнями ось цієї отдушки. Або ароматизатору. До речі, зараз таку штуку покажу. Чи отримували ось такі брошури, буклети? Бо я бачив, що деякі отримували там в Тіктоці, викладували такий лист, що робити в якихось там кризи-, кризових ситуаціях. І тут, а ну, Сереж, можеш сказати, що ти, про що тут було?
Як прожити сім днів без води, без світу, без каналізації?
Щось мені це нагадує.
Як не панікувати? Що робити при пожарі?
Якщо пам'ятаєте, в кінці двадцять першого року, на початку двадцять другого, у нас теж по Т С Н, там про тривожні валізки і так далі. Ось, будь ласка. Не подобається мені це. Так, що тут у нас по температурі? Ще трішки буде готово. Цього разу, я думаю, зробити, ну, я казав вже, з апельсиновим ароматизатором, а ще всерединку додати пару зерняток кави. Бо ви знаєте, апельсин і кава, вони дуже добре так поєднуються.
Благо, в нас є кофемашина, і там є справжнє кофе, такі зернятка. Бо тут в цьому наборі теж давали в такі, в такому е, цьому целофанчику давали там декілька зерняток, але ці зернятка вже не пахли. А, а це пахне. Тому додам його. Коротше, є вісімдесят п'ять градусів. Тому можна вже знімати з вогню, точніше з бані. Супер. І тепер треба, щоб воно охолонуло до шістдесяти п'яти градусів. І тільки тоді можемо заливати цей ароматизатор. Нарешті я виміряв тільки що температуру, вже охолонуло до шістдесяти п'яти градусів. Це те, що нам треба. Тому зараз ми можемо спокійно собі додавати цю віддушку або ароматизатор, або називайте його як хочете. Але треба обережно, бо воно дуже масне і така пимпочка не, не, цей, неудобна. Ще таке правило. Е, додавати ці ароматизатори, як тобі заманеться, скільки хочеш, не можна, бо є певні правила. Е, бо якщо ти переборщиш з ароматизатором, свічка або буде погано горіти, або буде коптити, або буде потіти, або буде погано застигати і так далі. Тому золоте правило, там є шість відсотків, вісім відсотків, дев'ять відсотків від загальної кількості або маси воску. Тому, оскільки в мене було десь сто грам воску, е, правило шість відсотків. Ну, краще всього починати від шести відсотків від загальної маси. А шість відсотків це десь п'ять грамів, ну, мілілітрів цієї одушки. Тут в мене в бутилочці десять грамів, тому десь половина цієї маленької бутилочки. Ще трошки. І що тепер? Заливати? Ні. Треба дуже гарно все це перемішати. Перемішати десь протягом хвилини, або може трошки більше, щоб поєднати молекули ароматизатору і воску. Щоб потім, коли воно застигне, все дуже добре цей запах розкривався. І тепер додаємо ці зернятка кави.
Все, думаю, стільки вистачить. І, в принципі, можна заливати. Ще таке правило. Ось коли ми зараз зальємо цю, цей вже розтоплений віск у баночку, з того моменту баночку не можна чіпати. Бо я вже два рази помилявся і чіпав баночку, і воно якось туди-сюди волнами в самій банці вже віддає цей розтоплений віск. І в ітогі виходять ось такі п'ятна. Я не знаю, видно вам чи ні, але ось такі п'ятна. Бачите? Біла частина, чорна частина. Це тому, що ти чіпаєш банку, і віск по, е, цим, по стінам банки розплющується, застигає, і все, такі п'ятна виходять. Тому десь треба поставити, зафіксувати цю банку і все. Після заливки не чіпати. Ну, поїхали. Ой, щось в мене не хоче виходити все. Так, розправляємо цей гніт, щоб він чітко по центру був. Зараз мені, може, Сережа подивиться, чи чітко він там стоїть, чи ні. Але не чіпай банку, тільки паличку. Бачиш, воно як швидко застигає вже. Ну, і в принципі, на цьому етапі все. Залили баночку. Зараз я вам даже покажу. Ось так це виглядає. Залили баночку, виставили центрувач, гніт і все. Десь пару годин воно повинно застигнути, прям так схопитися. І потім ще декілька годин, там мінімум дванадцять годин, повинно без кришечки воно застигати. Е, після першого застигнення цей поверхня свічечки буде крива, нерівна, а особливо коли ви додаєте якісь такі додатки, як, наприклад, зернятка кави або пелюстки квіт. Воно там з такими цими нерівностями, такими кратерами. І тому є два моменти, що можна тут зробити. Або феном ще раз підтопити цю поверхню і якось так баночкою по туди-сюди, щоб воно розрівнялося. Або другий дієвий спосіб, бо феном не завжди виходить, це розтопити ще трошечки воску і залити цю поверхню там, кілька мілілітрами воску. І тоді в другий раз воно ідеально застигає.
Ну, з першої баночки, з першою свічечкою в мене не дуже повезло. Е, Бачите, все, все одно є такі неідеальні нерівності, дірочки такі є. Ну, нічого страшного, це ж, це ж експеримент, це, це, це що? Це моя третя свічечка за все життя. Тому я думаю, з часом якось, якщо захочу, то наловчуся. Отже, на цьому процес свічеваріння закінчився. Насправді це так легко, просто вистачить слідкувати там е- декільком правилам цих процесів. А так, це дуже так цікаво і захоплююче. Так що дякую, що подивилися це відео. А ще класно було б, якщо ви підписалися, поставили якийсь там лайк. Ну, але це не обов'язково, бо демократія панує на моєму, на моєму каналі. Так що всіх люблю і цілую. Па-па.